Вітаю вас, малятка! Найкращі хлопчики і дівчатка. Погляньте, до нас завітала дівчинка Ноелька. Нумо з нею вітатися. Вітаємо тебе, Ноелько!
І я вас вітаю, малята!
Дітки, Ноелька хоче познайомити нас із своєю сім'єю. А ось і сім'я Ноельки. Знайомтесь! Уважно погляньте на картинку. Чи зможете усіх порахувати? Спробуйте. Скільки людей ви бачите на картинці? 1, 2, 3, 4. Молодці! На картинці зображено 4 людини. А скільки ви бачите дорослих? Давайте порахуємо. 1, 2. Ми бачимо двоє дорослих. А скільки ми бачимо на картинці дітей? Давайте порахуємо. 1, 2. Правильно, ми бачимо двоє дітей. А скільки на картинці дівчаток? Молодці! Одна дівчинка. А скільки хлопчиків? Правильно, один хлопчик. А хто ще є на картинці? Правильно, тварини. А яких тварин ви бачите? Так, собачок. А скільки ви бачите собачок? Правильно, на картинці зображено дві собачки. Нумо знайомитись із сім'єю Ноельки. Це тато Сергій, мама Ірина, син Левчик і донька Ноелька. Дітки, Ноелька просить нас допомогти їй пошикувати усіх по висоті, порівняти, хто найвищий, а хто найнижчий. Для цього запропонуємо їм стати на доріжку. Як ви гадаєте, хто найвищий? Так, найвищий татусь. А хто нижчий за татуся?
Правильно, матуся. А хто нижчий за матусю? Молодці, син Левчик. А хто найнижчий у сім'ї? Левчик чи Ноелька? Молодці! Найнижча Ноелька. А тепер давайте спробуємо назвати від татуся, хто найвищий, а хто найнижчий. Високий, нижча, ще нижчий, найнижча. А зараз навпаки, від Ноельки до татуся. Ноелька низька, Левчик вищий, матуся ще вища, татусь найвищий. Молодці, дітки! Скажіть, а де знаходиться Ноелька? Так, Ноелька знаходиться між татусем і Левчиком. А де знаходиться Левчик? Правильно, Левчик знаходиться між матусею і Ноелькою. А тепер давайте пограємо у гру «Хто заховався?». Скажіть, кого немає на цій картинці? Правильно, на картинці немає Левчика. А тепер хто заховався? Правильно, на картинці немає татуся. А тепер хто заховався? Молодці! На картинці немає матусі. А тепер хто заховався? Так, молодці! Заховалась собачка. А скільки собачок заховалось? Правильно, малята, одна. А тепер хто заховався? Усі є. А що змінилось? Молодці! Усі помінялись місцями. Дітки, у Левчика сьогодні день народження. Тато подарував йому велосипед. Мама подарувала машинку. А Ноелька принесла м'ячика. Скільки всього подарунків у Левчика? Давайте порахуємо. 1, 2, 3.
Молодці, мої розумнички! Левчик отримав на день народження три подарунки. Давайте їх назвемо. Один м'яч, одна машинка і один велосипед. Молодці, малята! Ви гарно працювали! Давайте пригадаємо, хто сьогодні запросив нас на гостини, щоб познайомити зі своєю сім'єю. Так. А скільки людей у сім'ї Ноельки? Правильно. А скільки дорослих? Молодці. А скільки дітей? Так. А скільки в родині є домашніх улюбленців? Так, молодці, малята. Малята, у кожного з вас є своя сім'я. Порахуйте, скільки в ній людей, скільки дорослих і скільки дітей, скільки дівчаток, а скільки хлопчиків, скільки братиків, а скільки сестричок. Попросіть батьків написати нам у коментарях під цим відео. А вас попрошу поставити вподобайки. До побачення, мої хороші! До наступної зустрічі!